Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на 23 червня на неділю. Повня. Місяць у Козирогові, 17-й місячний день. Трошки про повню. Якщо новий місяць – це момент з'єднання сонця і місяця, то повний місяць – це опозиція, протистояння. У цей час місяць має найбільшу дію на все живе, оскільки звільняється від сонячного впливу. У цей день трапляються отруєння, оскільки має місце 100% засвоєння лікарських та наркотичних засобів та алкоголю. Як наслідок, сильніше проявляється їхня побічна дія. День повного місяця також травмонебезпечний, оскільки невитрачена енергія стає некерованою. Тому рекомендується уникати свят, вечоринок, переїдання, надмірного фізичного навантаження, будь-яких енергетичних втрат. У багатьох починається безсоння. У психічно хворих, неврівноважених людей загострюються нервові розлади, збільшуються дорожньо-транспортні пригоди. Тепер трошки про місяць у знаку Козерога. Знак Козерога – це знак холоду, знак землі. У повітрі сировато, день пасмурний, від легенького вітерця пробирають дрижачки. У ці дні заборонено сидіти на землі, на каменю чи на колоді. Вони потягнуть енергію і тепло із вас. І от вам результат: застуда мочового або сідалищного нерва, або ж внутрішніх статевих органів. А іще знак Козерога – це знак кореня чи знак солі. У ці дні організм потребує солі значно більше, а може значно менше, чим зазвичай, кому як. Понаблюдайте за собою, у дні Козерога система кровообігу дуже вразлива, тому їжа червоного кольору позитивно впливатиме на роботу кровотворних органів та кровоносної системи. Це можуть бути ягоди, фрукти, овочі, червоні соки без хімічних барвників. Колір їжі впливає на роботу нашого організму. І не тільки їжі, але ж колір шпалер на кухні, колір плитки, колір штор та покривалів – це також вплив на наш організм, навіть колір постільної білизни. Іноді люди кажуть, що це дурня і наукою це не доказано. Та прийде час і обов'язково буде доказано. А тепер краще лікуватися кольором або ж профілактично оздоровлюватися ніж пігулками. Вплив краски, тобто кольору, дуже сильний, навіть тоді, коли ми його не бачимо. Наприклад, уночі, коли ми спимо. На жаль, це мало хто учитує. Прислухайтесь до себе, організм сам підскаже, як і чим його треба лікувати. Вам захочеться з'їсти чогось якогось кольору особливого, якого просить орган, який страждає в даний момент, або ж тих продуктів, в яких містяться корисні речовини, які потрібні саме вам і саме зараз, і в цей момент. Прислухайтесь до себе. Це дуже актуально, любі мої. На сьогодні все. З вами була бабка Люся. На все добре. Будьте здоровенькі!